Як нас обманюють щодо контактів Путіна із Трампом? Цього тижня американський президент зізнався, що у нього насправді було не дві, а декілька розмов з Путіним. І останнє інтерв'ю спецпредставника Трампа тому підтвердження. Віткофф, який веде переговори між Україною і Росією, заявив: Путін перед виборами у США передав Трампу його ж портрет і молився за нього в церкві, коли стався замах. Це ж виходить, вони якісь найкращі дружбани? Те, що наговорив Віткофф в інтерв'ю, показує, що Сполучені Штати реально стають на бік Росії. Він заявив, що зараз ідуть перемовини щодо Криму і окупованих територій, бо, мовляв, тільки вдумайтеся, там живуть російськомовні люди і там вже провели референдуми. Це ж суто російська риторика і таке враження, що текст йому писав сам Пєсков. І перше офіційне визнання того, що США змусили Україну проводити вибори. Віткофф заявив, що вони незабаром відбудуться. Першим відреагував Олексій Арестович, який зараз відсиджується в Америці. Він сказав, що буде балотуватися. Може, у Вашингтоні вирішили поставити на нього? Як думаєте?